Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідав саміт Китай-Центральна Азія в компанії своєї дружини Пен Лі Юань. Про це пише Сіньхуа. Сі принципово не запросив Путіна на зустріч. Черговий плювок в лице диктатору. Сі досі злий на Путіна через похорон племінника. Винних покарав китайський спецназ, але Сі чекав цього від Путіна. шістдесятидев'ятирічний Сі Цзіньпін і його дружина, шістдесятирічна колишня співачка Пен Лі Юань у четвер, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього влаштували вітальний банкет для гостей, які зібралися в Сіані, історичній відправній точці стародавнього шовкового шляху. Саміт, який триває два дні, є першою особистою зустріччю глав Китаю та п'яти країн Центральної Азії з тих пір, як Китай встановив з ними дипломатичні відносини тридцять один рік тому. Серед гостей були президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, президент Киргизстану Садир Жапаров, президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв і президент Туркменістану Сердар Бердимухамедов. Жапарова і Мірзійоєва супроводжували їхні дружини. Глава Китаю також з'явився зі своєю дружиною Пен Лі Юань. Це доволі рідкісна поява першої леді країни на публіці. шістдесятирічна Пен Лі Юань відвідала офіційний захід в елегантній темно-синій сукні з брошкою у формі метелика. Її волосся було зібране в охайну зачіску. Вона позувала фотографам разом з чоловіком. Сі Цзіньпін та відома китайська співачка Пен Лі Юань одружилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це один з рідкісних випадків, коли народу відоме ім'я обраниці лідера Китаю. шістдесятирічна Пен – володарка низки китайських та зарубіжних премій, зокрема звання діяч мистецтва з благородною мораллю і високим художнім рівнем. Дружина Сі Цзіньпіна стала першим у країні магістром китайської національної вокальної музики. Вона також стала послом доброї волі ВООЗ з питань туберкульозу і СНІДу, послом доброї волі з питань боротьби з тютюнокурінням і запобігання дитячій злочинності. Подружжя виховує тридцятирічну доньку Сі Міндзе. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.